Тремтить земля, горить земля, правди нема, кінця нема. Зникають рідненькі міста, і плаче матір, сирота. Немає слова, лиш вогонь, і сльози, наче вічний сон. І стогне степ, і гай мовчить, і серце в люті не тремтить. Крізь чорний дим і черствий хліб іде народ, палає гніт. Бо в кожнім з нас Дніпро і край, і заповіт, і Божий рай. І хоч під кулями світанки нам сонце світить до останку, бо правда витерта з лиця, живе в душі без краю, без кінця. І буде світ, і буде мир, і засміється правди зір, а ворог, проклятий в віках, згниє в залізних кайданах. Так, як писав для нас Кобзар, що воля то є Божий дар. Ми встанем, братія корда, та тільки світла й не сліпа, бо наша доля не раби. І не мовчання край журби, а спів від серця пронести і Україну берегти.